Уявіть собі світ, де замість нескінченного шуму автомобілів спів птахів, де енергію отримують не з диму і нафти, а з сонця, вітру і води, де природа не ресурс для використання, а рівноправний партнер. Звучить як утопія? Та деякі країни вже сьогодні живуть так, і це не фантастика, а реальність, побудована на усвідомленому виборі. У світі кліматичної кризи та надспоживання ці країни демонструють: гармонія з природою не міф, а стратегія майбутнього. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. У цьому відео ми вирушимо у мандрівку до п'яти країн, які стали символами сталого розвитку. Кожна з них має свої особливості, але всіх об'єднує одне: вони показують, що можливо жити, не руйнуючи, а підтримуючи баланс з навколишнім середовищем. Деякі з них ухвалюють закони на захист річок як живих істот, інші будують цілу економіку навколо національного щастя, а деякі просто беруть і використовують майже 100% зеленої енергії. Та перед тим, як вирушити в цю подорож, давайте з'ясуємо, що ж сьогодні означає жити в гармонії з природою. У 2025 році це вже не просто романтичне уявлення про дерев'яну хатину серед лісу. Це системний підхід, який охоплює зелені технології від сонячних панелей до електричного громадського транспорту. Це продумана екологічна політика, закони, що захищають не лише довкілля, а й права самої природи. Це культура свідомого споживання, менше пластику, менше відходів, більше повторного використання. І, звісно, це співіснування з дикою природою, коли людина не витісняє ліс, а живе поруч із ним, навчається у нього і поважає його ритм. І знаєте що? Деякі країни настільки серйозно сприймають гармонію з природою, що навіть визнають дерева або річки юридичними особами. Тобто, умовно кажучи, ліс може подати до суду. Абсурд аж ніяк. Це просто новий рівень мислення. Тож поїхали, далі буде не менш захопливо. Почнемо з країни, яку часто називають зеленим серцем Центральної Америки – Коста-Рики. Незважаючи на невеликі розміри, ця країна вже давно стала еталоном екологічного способу життя. Уявіть лише, понад 99% електроенергії тут виробляється з відновлюваних джерел – сонця, вітру, геотермальної енергії та переважно гідроелектростанцій. І це не короткочасна акція, а сталий тренд, що триває вже понад 10 років. Коста-Рика вкотре доводить, що навіть без величезного бюджету країна може зробити екологічну революцію. Але найвражаюче – це політика біоцентризму, яку країна поступово впроваджує на законодавчому рівні. У Коста-Риці природа визнається не лише як цінність, а як суб'єкт із юридичними правами. Іншими словами, ліси, річки, навіть конкретні види можуть мати законний захист не лише через людину, а самі по собі. Такий підхід повністю змінює парадигму. Природа не власність, а партнер.
Більше чверті території Коста-Рики, понад 25%, оголошено національними парками та природними заповідниками. І це не просто зелені зони на папері. Вони справді охороняються, моніторяться та слугують місцем досліджень і сталого туризму. Природоохоронна система тут настільки розвинена, що навіть найвибагливіші екологи з усього світу приїжджають сюди, щоб вивчати досвід країни. Ще один ключовий аспект – туризм як інструмент збереження природи. Коста-Рика запровадила модель екотуризму, де кошти від відвідувачів частково йдуть на утримання заповідників, освітні програми та дослідження. У той час, як багато країн перетворюють природу на атракціон із бетону і пластику, Коста-Рика обрала інший шлях – дбайливого залучання. Турист тут не споживач, а учасник екологічного процесу. Особлива увага приділяється екологічній освіті з самого дитинства. Діти тут змалечку вчаться сортувати сміття, поважати тварин і розуміти природні цикли. У школах програми зі сталого розвитку, екскурсії в джунглях, уроки біології в парках. Все це формує покоління, яке мислить екологічно не через моду, а через внутрішнє переконання. Один із найцікавіших фактів: у 2017 році Коста-Рика протрималась 300 днів поспіль повністю на зеленій енергії. І з кожним роком ця планка стає не винятком, а нормою. В умовах глобального потепління це звучить майже як фантастика. Але ні, це просто Коста-Рика. Наступна зупинка – Швеція. Якщо Коста-Рика вражає своєю дикою природою, то Швеція показує, як гармонійно інтегрувати екологічність у високотехнологічне суспільство. Ця країна лідер у впровадженні стратегії зеленої економіки, мета якої – повна вуглецева нейтральність до 2045 року. І це не просто декларація. Уже зараз Швеція демонструє, як можна перетворити міста на екологічні системи майбутнього, не жертвуючи комфортом. Почнемо з відходів. У той час, як більшість країн бореться з горами сміття, у Швеції менше 1% побутових відходів потрапляє на сміттєзвалища. Решта або переробляється, або спалюється з отримання енергії. Система настільки ефективна, що Швеція навіть імпортує сміття з інших країн Європи, щоб забезпечити свої переробні заводи. У деяких містах, як от Векше, навіть сміттєпроводи під землею працюють за вакуумною системою, щоб мінімізувати транспортні викиди. Транспорт – ще одна сильна сторона країни. Тут активно розвивається електричний громадський транспорт. Зокрема в Стокгольмі, де електробуси, метро та навіть електричні пароми вже стали звичним явищем. Також тут діють ініціативи з популяризації велосипедів. Велодоріжки пролягають навіть у снігові зими, а уряд стимулює купівлю електромобілів податковими пільгами. Шведські міста – це еталон зеленого урбанізму. Стокгольм ще у 2010 році був визнаний першою зеленою столицею Європи. Мальме перетворила старий порт на район із повністю екологічною інфраструктурою, а Упсала прославилась своїми живими дахами, де росте трава, квіти і навіть малі дерева.
Це не лише краса, а й природна термоізоляція, боротьба з міським перегрівом і підтримка біорізноманіття. І що важливо, екологічність тут підтримується на всіх рівнях. Держава інвестує у зелений перехід. Муніципалітети розробляють власні стратегії сталого розвитку, а громадяни звикли до сортування, енергозбереження і відповідального споживання. І це не просто модна тема. У Швеції сортування сміття – це така ж частина культури, як кава на терасі. Швеція не просто планує знизити викиди, вона хоче стати кліматично позитивною, тобто вилучати з атмосфери більше СО2, ніж викидає. І вже зараз уряд розробляє технології зі збирання вуглецю просто з повітря. Це амбітно, це дорого, але для Швеції цілком реально. А тепер вирушаємо до однієї з найменш відомих, але неймовірно унікальних країн світу – Бутану, маленького королівства в Гімалаях. Це не просто ще одна зелена країна, це місце, де екологія, духовність і політика поєднуються в єдину філософію життя. Бутан – єдина країна у світі, яка має негативні викиди СО2. Так-так, вона не просто не шкодить планеті, вона допомагає їй дихати чистіше. Цей результат досягається завдяки декільком революційним рішенням. По-перше, Конституція Бутану гарантує, що не менше ніж 60% території країни завжди залишатиметься вкрита лісами. Наразі лісистість перевищує 70%. І це забезпечує не лише чисте повітря, а й збереження унікального біорізноманіття Гімалаїв. По-друге, енергетика країни на 100% базується на гідроелектростанціях, чистих і відновлюваних джерелах. Але найбільш вражаюче це те, як Бутан вимірює успіх. Тут немає гонитви за ВВП. Замість цього індекс національного щастя. Він враховує добробут громадян, стан довкілля, культури, духовність та баланс між роботою і життям. Це унікальний підхід, який став об'єктом захоплення для багатьох економістів світу. Уряд працює не на зростання споживання, а на зростання гармонії. І саме тому Бутан живе в ритмі природи, а не ринку. Ще одна цікавинка – політика обмеженого туризму. На відміну від країн, де туризм руйнує природу, Бутан навпаки зберігає її завдяки особливої моделі. Всі туристи мають сплачувати щоденний екологічний збір, а їхній маршрут і проживання сурово регулюються. Це не заборона, а система, яка захищає природні ресурси від масового навантаження і водночас дозволяє поділитися своєю культурою зі світом. Буддизм, духовна основа країни, також сприяє екологічному мисленню. Тут навчають поваги до всього живого, уникання шкоди іншим істотам і простого життя без надмірного споживання. Духовна і екологічна гармонія тут ідуть поруч. Це не гасло, а стиль життя. Наприклад, під час будівництва доріг у Бутані можуть змінити маршрут, щоб не зашкодити гнізду рідкісного птаха. У сучасному світі це звучить як анекдот, але для Бутану – норма. І як не згадати про заборону на продаж тютюну, пластикові пакети та вивіз лісу. Тут екологічні закони не декларація, а реальні обмеження, які підтримує суспільство. У підсумку Бутан показує, що жити в гармонії з природою іноді треба не технології, а мудрість, стародавня, тиха, але потужна.
Наступна зупинка – Нова Зеландія. Країна, де епічні пейзажі володаря перснів – це не лише декорації, а справжня гордість національної культури та політики. Тут природа не просто охороняється, вона офіційно має права, як юридична особа. У 2017 році річка Вангануї отримала правовий статус живої істоти, а за нею і кілька лісів і гір. Це означає, що в разі шкоди природі від імені річки чи лісу може виступати адвокати в суді. Звучить як фантастика, але це реальний закон у 21 столітті. Ключову роль у цій трансформації відіграють маорі – корінний народ, чия філософія сповідує повагу до землі, води, лісів і всього живого. Співпраця уряду з маорі стала основою політики сталого природокористування. У господарстві, рибальстві, фермерстві все більше практик базуються на традиційних знаннях, що існували задовго до появи екологічних трендів. Наприклад, маорі не вирубають ліси без ритуалу подяки природі, і ця традиція знайшла місце навіть у сучасному законодавстві. Нова Зеландія активно бореться з наслідками колоніального минулого, зокрема з інвазивними видами, які загрожують місцевій флорі і фауні. Програми масштабного залісення охоплюють тисячі гектарів, а паралельно проводиться винищення чужородних видів, що знищують рідкісні ендемічні тварини. Це боротьба не за картинку, а за збереження унікальних екосистем, яких немає більше ніде у світі. У сфері сільського господарства впровадження екотехнологій від розумного фермерства, яке мінімізує витрати води і шкідливих речовин, до сонячних панелей на фермах та новітніх біологічних добрив. У рибальстві цифрові системи контролю вилову, щоб не винищити рибні популяції. Все це частина національної стратегії зеленої продукції, яку Нова Зеландія активно експортує. Окремої уваги заслуговує стратегія сталого туризму. Країна обмежує кількість туристів у деяких регіонах, регулює інфраструктуру так, щоб не нашкодити природі, і навіть запускає освітні програми для гостей. Наприклад, перед походом у гори відвідувачів навчають, як поводитися, щоб не зашкодити рідкісним видам рослин або не залишити слідів на маршруті. Тут туризм – партнерство з довкіллям. У 2020 році уряд Нової Зеландії оголосив про плани ввести бюджет добробуту, де добробут довкілля має таку ж вагу, як і економічні показники. І це не просто красива фраза, бюджети вже формуються з урахуванням впливу на екосистеми. Це радикальна, але надзвичайно логічна ідея. Природа не витрати, а інвестиція. Завершуємо нашу подорож у серці Європи – Швейцарії. Країні, яка вже давно довела, що високий рівень життя і гармонія з природою можуть існувати пліч-опліч. За індексом екологічної ефективності Швейцарія – стабільний лідер. Тут вражає не лише державна політика, а й культура поваги до природи, яка пронизує все від містобудування до способу життя в горах.
Одним із основних досягнень є збалансованість урбанізації з природним середовищем. Міста не поглинають природу, вони обрамлені лісами, горами, озерами. Замість того, щоб зводити чергові бізнес-центри, тут будують енергоефективні будинки, які споживають у рази менше ресурсів. Архітектура Швейцарії не просто сучасна, а зелена, сонячні панелі, рекуперація тепла, екологічні матеріали. І це підтримується державою через податкові стимули та дотації. Справжній скарб країни – водні ресурси та ліси, які охороняються з майже педантичною точністю. Законодавство чітко регулює вирубку, водозабір і вплив на екосистеми. Уряд інвестує мільйони франків у гідроенергетику, що забезпечує близько 60% електроенергії країни. Окрема гордість – альпійські поселення, де збереження традиційного укладу іде рука об руку з екологічною модернізацією. Тут живуть не тільки на природі, а в гармонії з нею. Місцеві продукти, сезонні страви, мінімум транспорту, максимум самозабезпечення. Ще один ключовий фактор – громадська участь у природоохоронній політиці. У Швейцарії екологічні рішення часто приймаються через плебісцити, тобто голосування громадян. Наприклад, саме так були схвалені обмеження на викиди СО2, правила енергоефективного будівництва та навіть закони щодо заборони шкідливих пестицидів. Це екологічна відповідальність, яка йде знизу вгору. А тепер давайте замислимося. Ми з вами щойно подолали планету від джунглів Коста-Рики до альпійських лугів Швейцарії. Побачили, як країни можуть жити в злагоді з природою, не втрачаючи при цьому технологічності, економічної стабільності чи щастя громадян. Кожна з цих історій не просто факт, а нагадування: зміни можливі і не десь колись, а вже сьогодні. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки та залишайте свої коментарі.